Ну що, і Катруся в бой. Да? А ну покажи клас. Перший раз сама буде залазити в воду.
Сказав, що холодно.
Так, пішов я готовиться. Позицію там. Катя, Катя, Катя. Полотенця взяли? Ну що, молодцом. Так.
Ти хоч попищи.
Давай, давай, Катрушка. Таня.
Я не хочу.
Давай, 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 давай. Полагається, Катя. Тапочки постав зразу лицом на выход. Буде легше. Так. Ну що, Катруся? Давай. Молодец, Катя. Молодец, молодец. П'ять балів. <laughs> Молодець. Поможи їй розтерти, Таня. Розтирай і ноги зразу розтирай. Друге полотенце бери. Розтирай ноги.
Ну.
Ні, ні, витерти зразу, бо
Я вже забула, що треба хреститися.
все, все, там будеш уже.
Ти мокрі тапки витирай.
Завтра, Катя, в машині обуєшся, обуєшся.
Та нехай. Та нехай, мені вже не холодно.
Воно зараз тепло буде, ось вона буде ходити зараз. Походи, Катя.
Все, вже нормально.
Ось зараз, зараз буде кайф.
Фу. Ти здіваєшся. Ноги, конечно.
Знімай полотенце, походи трошки так. Ноги порозтирай. Отим, що на спині, порозтирай ноги. Воно сухе, розтирай хорошо до красна ноги. Таня, ти і спинку розітри. Отим сухим теж.
Та нехай, я сама все. Це нормально вже.
Розтирай. О, оце, оце молодець. Дівуха. Пример для подражання.
Назар, ти хоч подивився на
Назар, іди дивися, Катя! Назар!
Я вже скупалась.
Назар, дивися, Катя!
Я так скупалась там.
Ну, Катя, як во? Це перший раз ти так по-взрослому, що в машину не ховаєшся вже нікуди.
Да, ще покраснуться, позагораю.
<laughs> Дивися, щоб ожога не було сонячного.
Да, ну я Давай, Катя, вставай.
<laughs>
Саня, я тобі що?
Ну що, молодець, Катя.